Подати військово-облікові дані впродовж шістдесяти днів. вісімнадцятого травня набув чинності оновлений закон про мобілізацію. Відтак, усі військовозобов'язані повинні оновити інформацію про себе. Окрім Т Ц К, зробити це можна у відділеннях ЦНАПу або у застосунку «Резерв плюс». Продовжить тему Тетяна Дадак.
Оновити військово-облікові дані можна без черг та у декілька кліків завдяки мобільному застосунку «Резерв плюс». Наразі це зробили понад чотириста п'ятнадцять тисяч українців.
Резерв Плюс надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі «Оберіг». Це зручний спосіб виконання обов'язкової процедури оновлення особистих даних. Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе. Якщо людина має статус непридатного і виключена з військового обліку, то їй не потрібно оновлювати дані.
З двадцятого травня оновити дані військовозобов'язані можуть в усіх підрозділах ЦНАПу Івано-Франківської громади. Також сюди люди приходять і проконсультуватися.
Я оновив дані Резерв Плюс, дані актуальні. Прийшли, виставили чергу в військкоматі. Сказали звернутися в ЦНАП. Ми звернулися в ЦНАП, щоб отримати ВІН-код. ВІН-код ЦНАП не дає. Тобто дані ті самі, що я оновив Резерв Плюс, вони дублюють то саме. Зараз отримую документи, піду знову в військкомат. Має бути ВІН-код в військово-обліковому документі. Коли вас на блокпості будуть зупиняти, ви маєте надати військово-обліковий документ, де буде актуальні про вас дані.
Михайло планував оновити дані через Т Ц К. Розповідає, зранку там була черга із близько сотні людей, тож чоловік пішов до ЦНАПу.
Сказали, тим, кому потрібно обновити дані, потрібно йти саме в ЦНАП. Але в ЦНАПі ми дізналися, що, наприклад, людей, у яких є бронь або можливості відтермінування, ця інформація тут не опрацьовується і нам все рівно потрібно буде повертатися в Т Ц К. Я хочу дізнатися цю процедуру до кінця, тому що я її не знаю. І в даному випадку чіткої інструкції або, наприклад, рекомендацій, що і для чого потрібно робити, на жаль, не надається.
Адміністраторка ЦНАПу Оксана Загірняк за годину сформувала п'ять витягів про те, що люди є у військово-обліковому реєстрі. Каже, зазвичай ця процедура триває десять хвилин.
Ми тільки вносимо загальні дані, а вже як сформує витяг, то ми вже, як то кажуть, вплинути на це не можемо. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону. Приходить смс-повідомлення, людина нам каже код, ми вносимо в програму. За бажанням людина може внести електронну, сказати нам, і ми вносимо електронну адресу, але це за бажанням. І формується витяг, людина перевіряє, підписує. Якщо все вірно, то ми формуємо витяг і видаємо людині.
Через велику кількість користувачів сервер може підвисати, тож буває, що витяг з реєстру формується не одразу, розповідає Богдан Петель.
Звичайно, що зараз перші дні є певні проблеми стосовно оперативності опрацювання таких запитів, тому що працюють всі центри надання адміністративних послуг по всій Україні.
В тому числі оновлюються дані через мобільний застосунок, і в тому числі і в територіальних центрах комплектування, і є певне навантаження на ресурси, але тим не менше ми думаємо, що декілька днів і стабілізуються робочі процеси.
Загалом у ЦНАПах Івано-Франківської громади оновили дані понад дві сотні людей, а ще близько тисячі отримали консультації.
Жодних штрих-кодів, ку ар-кодів ми не вклеюємо, але десь в майбутньому планується, що у цьому витягу також буде ку ар-код відображатися так само, як і в мобільному застосунку «Резерв плюс». Розробники обіцяють те, що там буде відображатися ку ар-код для того, щоб можна було швидше ідентифікувати, якщо проводиться якась, ну, працівники територіальних центрів комплектування чи будь-які інші правоохоронні органи проводять перевірку, військовозобов'язаний зобов'яз-, має мати з собою паспорт, має мати з собою військово-обліковий документ, такі вимоги законодавства, і також документ про те, що оновлено витяг, який видає працівник ЦНАПу.
Оновити військово-облікові дані потрібно до шістнадцятого липня.